Вітаю! Сьогодні поговоримо про цікаві експерименти Луїса Енріке в П С Ж, загострення чемпіонської інтриги в Ла Лізі, трохи про серію А та про Рому Артема Довбика і на десерт Прем'єр-ліга, де Ерлінгу Голланду нарешті сказали «Be humble». Ви на каналі КОЛІСНИК Media, це відео виходить за підтримки компанії Favbet. Почнемо. Стартуємо з Франції, де відбулось достатньо цікаве протистояння з огляду на жеребкування нокаут-раунду Ліги Чемпіонів. Брест в рамках двадцятого туру Ліги один приймав П С Ж. Нагадаємо, що ці клуби зіграють в плей-офф Л Ч. Цей матч став цікавим завдяки черговим експериментам від Луїса Енріке, який зіграв із Дембеле в ролі хибної дев'ятки та перевів Барколя на правий край. Все заради Хвічі, який провів свій другий матч в футболці П С Ж. Грузин був близький до дебютного голу, але промазав з вбивчої позиції, поки не щастить Кварацхелії в новому клубі. Перший гол було забито з флангів Хвічі та Барколя. Бредлі дуже легко знищив суперника в спринті, а Усману залишилось влучити в порожнє. Барколя взагалі один із найкращих футболістів в Європі зараз, якщо ми говоримо про гру на просторі. Дивіться, наскільки він чудово бачить ці можливості і як гравці П С Ж бачать ці моменти також. В цьому епізоді не забив, але наскільки це небезпечний інструментарій в грі парижан. При рахунку один один вже Нуну Мендеш потягнув глибину, і це призвело до голу. Хвіча знову не забив, але першим на добиванні був Дембеле, дубль Усмана. Потім Париж показав віртуозну комбінацію Хакімі, Дуе, Лі, Дембеле. Геометрично це була справжня краса, і оцініть, як чудово підопічні Луїса Енріке бачать ці всі зони. Вражаюча командна робота. Брест протягом матчу намагався відповідати своїми випадами, і деякі з них вдалися. Рахунок був і один один, і два три, але клас є клас. Останні слова були за П С Ж. Контратака імені Дуе плюс Рамуша. Потім вже сам Гонсалу виграв силову боротьбу і був змушений самотужки завершувати атаку. два п'ять. Пропонуємо кожному із вас уважніше слідкувати за цим П С Ж, одним із тіньових фаворитів Ліги Чемпіонів. Швиденько злітаємо в Німеччину, де Байерн виграв дуже чудернацький матч проти новачків Бундесліги, клубу Гольштайн Кіль. На п'ятдесят четвертій хвилині господарі вигравали з рахунком чотири нуль, забивали Мусіала, Гнабрі і дубль на рахунку Кейна, який продовжує битву за золоту бутсу. На шістдесят другій хвилині гості відіграли один м'яч. Матч поступово перетікав до розгромної перемоги Мюнхена, але в додатковий час почалися справжні дива. Гості забили два голи і ледь не увезли нічию. чотири три Байерн продовжує випереджати Байер на шість очок. Чемпіонська гонка триває, а ми переїжджаємо до Ла Ліги, де відбулося суттєве пожвавлення у битві за золоті медалі. Мадридський Реал несподівано програв Еспаньолу, і в цей раз Бланкос вправі скаржитись на суддівство. Мадридці вийшли у максимально бойовому складі, адже після дискваліфікації повернувся Вінісіус Жуніор, але, як ми відзначали в минулих оглядах, інколи Мадрид виглядає більш збалансовано, коли з перших хвилин не виходить фантастична четвірка. Знову Родріго грав праворуч, а не ліворуч, Віні грав на улюбленому лівому фланзі, Мбаппе на вістрі, Джуд під ним.
Реал, безумовно, награв на перемогу в цьому матчі, але збіг обставин не дозволив цьому статись. Перший важливий момент стався на двадцять першій хвилині. Вінісіус відзначився голом після передачі Мбаппе, але Кіліан в цьому моменті відштовхнув захисника, який, щоправда, також тримав і заламував француза. Спірний момент, який судді трактували на користь Еспаньола. Другий великий момент Реала стався на п'ятдесят першій хвилині. Голкіпер господарів Хуан Гарсія здійснив double save. Ну а далі була визначальна шістдесята хвилина, коли папуги мали залишитись у меншості. Карлос Ромеро зупинив Мбаппе дуже грубим фолом, був ризик нанесення достатньо серйозної травми і грою в м'яч тут і не пахло, тому дуже дивно, що арбітр вирішив дати лише жовту картку. Цей епізод став ключовим ще й тому, що Карлос Ромеро забив переможний гол. До цього Хуан Гарсія продовжив тягнути. Спочатку він відбив випад від Родріго, а потім й від Мбаппе. Дуже впевнена гра двадцятитрьохрічного голкіпера Еспаньола. Ось вам два кити цієї сенсації: помилка голкіпера і майстерна гра воротаря. Втратою очок скористалися Атлетіко Мадрид і Барселона. Матрацники впевнено на класі здолали Майорку в рідних стінах. Голами відзначились Ліно та Грізман. Каталонці, в свою чергу, довго страждали в матчі з Алавесом, поки не стався простріл Ламіна Ямаля на Левандовського. один нуль – важлива перемога Барси, яка скоротила відставання від Реалу до чотирьох залікових пунктів. Ламін Ямаль в цьому матчі показав, чому його називають наступником Ліонеля Мессі. В цій атаці він обвів сімох гравців суперника. Погодьтеся, це вражає. У Барселони в наступному турі з'явиться ще одна можливість покращити своє турнірне становище, тому що всіх нас очікує мадридське дербі. восьмого лютого Реал Мадрид приймає Атлетіко Мадрид. Очікуємо з великим нетерпінням. Ну а ми переходимо до подій в серії А, де відбулося два топ-матчі – Рома-Наполі та Мілан-Інтер. Центральним матчем дня, безумовно, було міланське дербі. Мілан був дуже близький до третьої поспіль перемоги над запеклим ворогом, але, чесно кажучи, Россонері ще в певній мірі пощастило, що вони не зазнали поразки. Це був дуже сильний перформанс у виконанні команди Сімоне Інзагі, яка переважала свого суперника ледь не в усіх аспектах гри. У Інтера було дві стійки після ударів Бісика та Тюрама. Також номінальні гості в цьому матчі тричі забивали, але голи справедливо відмінялись. В першому випадку Лаутаро заліз в офсайд, в другому випадку це вже був Барелла, а у третьому Дюмфріс сфолив на Тео Ернандесі. Тим не менше, свій гол Інтер таки забив в одній з останніх атак. Чуквуезе не допрацював із Залєвським, а далі вже відбулась скидка на Деврея, Сержу Консейсао та його підопічні прикро, але нерадзурі в цьому матчі були точно не гірші. У господарів відзначимо дебют Кайла Уокера та сьомий гол Тіджані Рейндерса в чемпіонаті. Мілан бився в цьому матчі, але Цього було замало для перемоги. Відзначимо, що на матчі був Андрій Шевченко, який увійшов в зал слави Мілану. Наполі мав змогу відірватись від Інтера. Команда Конте зустрічалась з Ромою Клаудіо Раньєрі і Артема Довбика. Цікаво, що господарі вийшли на цей матч без Довбика та Дібали. Раньєрі залишив їх в запасі, зробивши ставку на тріо Сулі, Шомурудов, Аль-Шаараві попереду. До цієї зустрічі в матчах між командами Конте та Раньєрі не було жодної нічиєї, і ось вона трапилась. Результат матчу один один можна вважати заслуженим, адже жодна з команд не переважала. Наполі був більш активним до першого голу, і коли неаполітанці зусиллями Спінаццоли вийшли вперед, вони почали сушити гру, особливо це стало помітно в другому таймі, коли володіння м'ячем римлянами досягло позначки шістдесят відсотків. В першому таймі цифри були протилежні – п'ятдесят вісім у Наполі, сорок два у Роми. Зрештою, Антоніо Конте поплатився за надмірно обережну тактику в другому таймі, Мактоміні не допрацював із Салемакерсом, і той віддав ідеальну подачу на Анхеліньо, якого також залишили одного. Варто відзначити, що поява Довбика дозволила Ромі здійснювати більший тиск на центральних захисників, що також повпливало на гол. Артем зібрав довкола себе занадто багато уваги і, зрештою, лівому захиснику Роми залишалось лише влучити у ворота. один один Наполі втратив шанс відірватись від Інтера на два очки, а Рома має серію із семи матчів без програшів, в яких команда Довбика здобула чотири перемоги. Ну і нарешті А П Л, де відбувся найбільший матч цих вихідних – Арсенал Манчестер Сіті, матч імені Ерлінг Бі Гамбл. Але спочатку давайте коротко про інші події. Ноттінгем після поразки від Борнмуту нуль п'ять розгромив Брайтон сім нуль з хет-триком Кріса Вуда. До речі, тридцятитрьохрічний нападник Фореста вже забив сімнадцять голів в цьому сезоні. Неймовірне відродження новозеландського страйкера. Евертон при Моєсі повстав із мертвих. Після того, як Девід повернувся, команда з Миколенком в складі виграла три з чотирьох матчів. На цей раз розгромили Лестер чотири нуль. Ну і, звичайно, не можемо пройти повз матчу Борнмут-Ліверпуль. Забарний та його блискуча команда проходили іспит командою Арне Слота, яка впевнено йде за своїм двадцятим чемпіонством. Цей матч не став виключенням, перемога на класі, хоча Борнмут видав дуже сильний перформанс. Якби вишні реалізували всі свої моменти, навряд чи Ліверпуль увіз би три очки. Давайте рахувати вбивчі шанси господарів. На двадцятій хвилині Семенів влучив у стійку. На тридцять сьомій хвилині навіть забили, але Керкес забіг у положення поза грою. В другому таймі Алісон зробив надважливий сейв після виходу Семеньо один на один. Ну а найбільш епічний епізод стався на сімдесятій хвилині, коли м'яч після удару Таверньєра влучив у стійку, а Джастін Клюйверт не зміг влучити в порожні ворота. Рахунок був на той момент нуль один. Якщо ти не забиваєш такі моменти, то значить сьогодні не твій день. Ліверпуль все зробив як треба. Спочатку Гакпо заробив пенальті, який реалізував Салах, а вже після промаху Клюйверта Мохамед показав, в чому різниця між лідерами чемпіонату та Борнмутом. Клас Є клас. нуль два і три очки в кишені. Салах забив свій двадцять перший гол в чемпіонаті, а загальна кількість його результативних дій досягла позначки тридцять чотири. Це при тому, що червоні забили п'ятдесят чотири голи в чемпіонаті. Виходить, що без участі єгиптянина забито менше голів, ніж за його участі. Ось вам і чемпіонський фактор, який уособлює один футболіст. Гравця такого рівня просто немає в Манчестер Юнайтед, який продовжує своє вільне падіння. Аморім намагався здивувати Крістал Пелес грою без номінального центр-форварда. Формально на цій позиції міг опинитись будь-хто – Мейну, Фернандеш, Гарначо, Амат. Найчастіше на позиції хибної дев'ятки опинявся Мейну, якому Аморім продовжує шукати ідеальне застосування на футбольному полі. На сьомій хвилині Кобі міг відзначитись, але його постріл прийшовся в стійку. А далі на полі була домінація гостей. Чотири гольових моменти поспіль. Зверніть увагу, як тріщав центр оборони. Попри той факт, що Аморім грає у три центрбеки, лондонці регулярно знаходили щілини. Здавалось, що гол Пелес – це лише питання часу. нуль нуль після першого тайму було відскоком для Манчестер Юнайтед, але після перерви справедливість взяла своє. Проте спочатку господарі ледь не забили, удари Бруну та Угарте потягнув колишній червоний дьявол Гендерсон, далі вже майстер-клас від команди Олівера Гласнера. Все, що мало залетіти в першому таймі, почало залітати в другому. Перший гол – це гра на добиванні Матета, якого втратив Магвайр, другий гол і знову помилка від Гаррі, який залишив у грі двох нападників гостей. Таким чином Матета оформив дубль і довершив знущання над дияволами на Олд Траффорд. До речі, в шести останніх домашніх матчах в А П Л у МЮ п'ять поразок. Дивні трансформації відбуваються в Манчестері, і це на фоні тих золотих гір, які були обіцяні після приходу Аморіма. Поки Рубен ближче до ганебної відставки, ніж до процвітання на тренерській лавці. Манчестер Юнайтед зараз як андердог, якому набагато зручніше грати проти фаворитів. Грати як великий клуб ця команда Юнайтед поки не в змозі. Коли Арсенал приїхав до нас, вони просто не хотіли перемогти нас. Різниця в ментальності. Це слова володаря золотого м'яча двадцять двадцять чотири по мотивам минулого сезону А П Л. Як же змінилися часи? А Родрі отримав важку травму, і з цього моменту почалося важке звикання містян до побудови гри без свого лідера. Цього разу вже Сіті приїхав в гості з бажанням вистояти, адже команда Пепа Гвардіоли все ще себе шукає, не маючи бажаної стабільності. Артета здивував виходом вісімнадцятирічного Льюїса Скеллі з перших хвилин. Пеп знову посадив в запас Де Брюйне та Гюндогана. На жаль, великої битви не вийшло, все через схильність містян до помилок. Вже на другій хвилині Стоунс віддав ризикований пас на Аканджі, який під тиском Троссара та Райса припустився помилки і, зрештою, це завершилось голом Едегора. Сіті доклав чимало зусиль, щоб відігратись, була поперечина після удару Гвардіола та сейв Раї. Потім знову гра в стилі камікадзе. Як можна давати передачу в такій ситуації, це відомо лише Ортезі. Пощастило, що Гаверц не забиває прості м'ячі. Завдяки Савіньо та Холланду вдалося зрівняти рахунок, але як же легко Сіті втратив цей позитивний драйв. Найкращий гравець А П Л минулого сезону Філ Фоден віддав ризиковану передачу через центр, тим самим привівши гол у власні ворота. Парті поталанило з рикошетом. Цей гол стався через хвилину після того, як містяни відігралися. Після цього хлопці з Манчестеру були добиті. Райс та Льюіс Скеллі заплутали гравців Сіті зміною позицій, і вісімнадцятирічний хлопець показав, чому грає він, а не Зінченко чи Калафьорі. І яке ж епічне святкування, медитація і прямий привіт Ерлінгу. Ну а далі вже було відверте знущання, яке не має сенсу аналізувати. Арсенал просто знищив Сіті, що в контратаках, що в позиційній грі. Команда Пепа була розбита. Гаверц чотири один, ну і на завершення сімнадцятирічний Ітан Нванері доєднався до вечірки після асисту Райса. Арсенал продемонстрував, що готовий скласти конкуренцію Ліверпулю в битві за чемпіонство, а Манчестер Сіті показав, що його максимум – це зосередитись на потраплянні в топ чотири та постаратись пройти якомога далі в кубкових турнірах. Арсенал, схоже, поборов комплекс Манчестер Сіті. В останніх п'яти очних зустрічах каноніри тричі виходили переможцями і двічі грали в нічию. Вперше з дві тисячі третього року лондонці забили містянам п'ять голів. Все-таки варто визнати, що мантра «Trust the process» потроху дає результат. Арсеналу лише залишилось зберегти вражаючу форму і повернути чемпіонство на Емірейтс. Востаннє каноніри перемагали в А П Л в сезоні дві тисячі третій — дві тисячі четвертий. Тоді ще на Хайпері, про який, до речі, в нас є окреме відео. Заходьте на канал, подивіться, що сталося з легендарною ареною канонірів зараз. Але перед цим буду радий, якщо віддячите за наш контент своїми красивими гривнями. Закиньте прямо зараз донат на підтримку Сил оборони України. Збори, яким ви особисто довіряєте, це інвестиція і в безпеку країни, і також в майбутнє українського Ютубу. Дякую.